Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового експерта Михайла Самуся. Михайло, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю, радий бачити.
Михайло, звичайно, топ-тема – це зустріч Путіна та Трампа на Алясці. Дуже багато розмов наразі, зокрема, щодо територій. Найпроблемніше, я б сказала, напевно, це те, що звучить так. Сенатор Грем каже про що? Що Україна не вижене всіх росіян, а Російська Федерація не піде на Київ, тому будуть обміни територіями. Наша офіційна влада говорить про те, що ми не будемо поступатися. Так, при цьому Венс каже, що основне завдання – це зупинити лінію, якби по діючій лінії фронту. Так, як ви вважаєте, чи є для нас ризики, чи можуть нас схиляти до якоїсь поганої угоди, Михайло?
Схиляти можуть що завгодно. Ми пам'ятаємо і овальний кабінет, і істерики, і так далі, і навіть офіційні заяви, що Сполучені Штати можуть визнати Крим російським, а Україні не треба визнавати. Ми це все вже проходили, насправді. І коли е, хтось з офіційних представників Сполучених Штатів говорить про якийсь обмін території, навіть Ліндсі Грем, який є, очевидно, нашим союзником, він каже про якийсь обмін території, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. А, тобто ми міняємо Камчатку на Курську область? Чи що ми будемо міняти? Я просто не можу зрозуміти, як можна міняти е, Херсон на Донбас? Це про що це? Це, це е, пишуть журналісти, які не розуміють ситуації. А потім е, про обмін територіями говорять, очевидно, політики, які, можливо, допускають, що в Україні щось станеться. Але в Україні нічого не станеться. Україна не може розмінювати свої території просто на якісь обіцянки Путіна. Ми з росіянами в такі ігри не граємо, це однозначно. Тому єдине, що є реалістичним, це припинення вогню по лінії зіткнення. Це дійсно те, що ми можемо чітко говорити, що для України це прийнятний варіант. одинадцятого березня, нагадаю, ми підписали комюніке разом з американцями в Джидді, що Україна готова на повне всеосяжне припинення вогню для початку на тридцять днів. <clears throat> Але очевидно, що Україна готова.
Але ж Путін каже про припинення вогню лише в повітрі та на морі.
Ну, я ж кажу, що Путін, дивіться, щоб відразу а, зрозуміти, про що мова. Для Путіна ця зустріч – це шанс затягнути час. Не більше, не менше, от просто затягнути час, тому що він розуміє, українці не підуть на жодні розміни території. Це очевидно. Українці не змінять свою ситуацію, тому що немає у Путіна зараз інструментів, які би могли радикально змінити думку українців. Тому що він, Путін, я думаю, і його генерали розуміють, що в цьому році не буде ніякого, ніякої окупації Донбасу повної, не буде. І я дуже сумніваюся, що навіть Покровськ вони зможуть взяти до кінця року. Це ще треба подивитися, як вони це реалізують. А, тому Путін чітко розуміє, ця зустріч – це шанс на те, щоб затягнути час. Чому? Тому що взагалі-то восьмого З серпня мали вже бути накладені тарифи на Росію і на ті країни, які торгують нафтою. Тобто, фактично, з восьмого серпня вже мало би бути ембарго на російську нафту. Але я нагадаю інше, дванадцятого червня, коли в Україну приїжджали європейські лідери, і так само вже все, от, от цього разу точно буде. Санкції, там зараз вдаримо. Потім розмова Путін-Трамп, і все це розтягнулося знову до восьмого серпня. Потім знову їде Віткофф до Москви, і все це знову розтягується. Тобто Путін а, грається, йому це вдається. З Трампом такі фокуси чомусь а, виходять. Я можу а, пояснити чому, тому що насправді а, така заява дуже агресивна Трампа стосовно тотального ембарго на російську нафту, це все-таки дуже складний крок. Особливо там накласти тарифи на Китай. Да? Можна сказати, ми зараз сто відсотків на Китай накладемо, але це б'є по американській економіці. Крім того, повне ембарго на російську нафту може спричинити зростання цін на нафту. Ну, тому що нафти стає менше, очевидно, ринок має адаптуватися, і десь на певний період могло би бути різке зростання нафти, і це дійсно <clears throat> могло би знову ж таки завдати шкоди самій американській економіці. І тому а, Трампу, в принципі, сподобалося те, що йому запропонували, тому що є шанс не вводити ці тарифи, але тримати їх як дубінку над головою а, Путіна. І е, для Трампа, в принципі, цей, цей саміт на Алясці – це можливість все ж таки заявити Путіну чітко, або, як, здається, Рютте сказав, що це буде тест для Путіна. Тобто Трамп буде проводити тест для Путіна.
Мгм.
Якщо ти не погодишся на ceasefire, на припинення вогню, я ввожу тариф. Так чи ні? Якщо це так буде, от, от такий варіант, це нас влаштовує. Тому що Трамп тоді остаточно зможе ухвалити рішення про тарифи і почне реалізовувати це поступово там і так далі. Якщо, якщо це все знову перетвориться в чергові розмови тригодинні про хокей, кіно, доміно і так далі, це просто буде вже фарс. Це вже буде просто фарс, в якому дійові особи на чолі з Путіним просто граються і знущаються над, над Сполученими Штатами. І тут Україна якраз, отут Україна якраз найсерйозніша сторона. От Україна чітко має свою позицію. <clears throat> Ми е, говоримо, ми готові зараз на ceasefire, території не обговорюємо. Все, що ви там поговорите про кіно, це ваші проблеми.
Насправді, то, якщо ми повернемося знову ж таки в овальний кабінет, саме тоді Трамп сказав: без моєї допомоги ти два тижні не потримаєшся. Зеленський сказав: мені вже один про три дні говорив. Це було досить давно вже. І ми після того відчули, що таке без американської допомоги воювати, що таке жити виключно на допомогу європейців і, базуючись на нашу О П К, потім ми з європейцями навчилися жити без американців, потім американці вже прийшли і кажуть: ну, не виганяйте нас з маркету, з нашого, з ринку, давайте ми будемо вам поставляти зброю за ваші гроші. І зараз ця, ця система, яка працює, якщо, наприклад, Трамп каже Зеленському: підписуй, що ти визнаєш Крим, Зеленський каже: я не буду цього підписувати, це маячня. Що може зробити Трамп? Що він може зробити? Як сказав Джей Ді Венс, ми не хочемо фінансувати цю війну, так ви її вже не фінансуєте.
Так.
Ви за на, на цій війні вже заробляєте, тому що Європа платить вам мільярди доларів за вашу зброю для України. І що ви, що ви припините? Тобто тут е, найслабкіша ситуація зараз в Сполучених Штатів. Найсильніша ситуація, найсильніша позиція України. Те, що зараз розгорнулося в інформаційному просторі, е, я впевнений, що це <clears throat> абсолютно концентрується і координується Кремлем і Ф С Б, С В Р і так далі. Це намагання показати слабкість позиції України. Ну, що ти, як сказав Фіцо, слони бігають, топчуться, а трава страждає. Та ніхто не страждає, ми воюємо за свою, за своє життя. І тому Фіцо може розказувати, що завгодно, його ніхто там взагалі не питає, хто це такий взагалі для нас. Але е, суть того, що Фіцо теж відпрацьовує російську методичку. Він сказав те саме, що й пише багато хто, в тому числі західні преси, тому що вони думають, що це якісь <clears throat> витоки їм ідуть, а це просто вкиди йдуть. Російські, що Україна в слабкій ситуації, що її зараз затопчуть, що зараз їй скажуть, що вона має підписати територію, якийсь обмін території. Який обмін території, про що ви говорите взагалі? Який обмін?
Ну, про що говорять? Про те, що, мовляв, ми, ми Донбас, так, а вони можуть вивести свої війська з Херсонської, Запорізької області, і крім того, те, що лунає інформація.
Ну, це ж маячня.
Я розумію.
Маячня. Я не- Я зараз не кажу про Донбас. Донбас – це взагалі маячня, але ви собі уявляєте, що Путін виводить свої війська з наземного коридору до Криму, який і був одни, однією з головних цілей тієї, цього удару. Тому що до двадцять другого року, коли ми от з вами говорили, там, от, моделюючи, що може робити Путін в своїй, в своїх наступних діях. Ну, якщо, якщо би сказав, ну, широкомасштабна агресія фактично не розглядалася, бо вона була маячнею на той момент, тільки Путін думав з його генералом, що він може це зробити. Так воно і вийшло. Вони облажалися по повній, але те, що було ймовірно, от я, наприклад, вважав, що це найімовірніше, що Путін піде через Маріуполь до Криму, намагаючись пробити наземний коридор. Воно вже на той момент, там двадцятий-двадцять перший рік, була величезна проблема.
<clears throat> І ви, і, і, тобто та людина, яка пише цю е, версію в пресі, вона не розуміє взагалі нічого. Це людина, яка може просто, <clears throat> ну от, наприклад, якщо чат, чату джі пі ті зараз сказати, які можуть бути варіанти, він, от, він п'ять варіантів напише, і буде оцей варіант. Але це ж неправда, тому що немає там а, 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 можливості навіть уявити собі, що Путін віддасть нам наземний коридор і вихід до моря. Дивіться, а, взагалі-то вихід до а, Чорного і Азовського морів для України це і для Росії це одна з головних геополітичних аспект, одне з, один з головних геополітичних аспектів цієї війни. Якщо би Росії вдалося відрізати нас від моря, Україна би втратила просто, не знаю, половину своєї геополітичної стійкості. Це ж очевидно. А нам кажуть, о, а вам зараз пропонують вихід до моря. Ну це ж, це ж просто маячня.
Михайле, а Харківська, Сумська область та Курська, ну мається на увазі, що може бути таке, що, скажімо так, за зачиненими дверима ми можуть домовитися про те, що буде якесь там поступове відведення, так, а ми це будемо бачити просто про те, що, мовляв, або одна інша, або інша сторона там програє, так, а одна наступає, от, і, але, ну, тобто в такому контексті, а для суспільства не будуть якби про це говорити.
Ну, ви маєте на увазі, ну добре, там, ну, Сумська область, ну, ну що вони там від, відійдуть? Ну, вони там сидять в кущах, ну добре, вони відійдуть там на п'ять кілометрів.
Mm.
Ну далі що? Ми їм Донбас маємо за це віддати? Чи що? Ну, вони припинять атаку на Куп'янськ. Так вони і так мають припинити атаку на Куп'янськ. Те, що вони роблять, це взагалі воєнний злочин. Тобто, що вони, вони намагаються торгувати нашим, нашою землею в обмін на нашу ж землю, або наші інтереси в обмін на наші інтереси. А що тут Росія взагалі робить? Який її е, вклад е, в, в, в цю, цей мирний процес? Сполучені Штати е, мають вклад, е, Європа має, Україна має. А що Росія? Росія – це злочинець, який просто намагається е, торгуватися, шантажувати е, нашими же інтересами. Тому я, чесно кажучи, не знаю. Ну окей, е, Путін виведе свої війська там з Сумської області, з Вовчанського цього вклинення. Ну а далі що? Ну я не розумію. Ну що, їм віддати Донбас? Краматорськ, Слов'янськ віддати? Там, там просто основні міста, просто Путін же і не зміг, так і не зміг за всю цю о, операцію з двадцять другого року взяти хоч одне велике місто на Донбасі. Ну реально. Ну тобто, якщо там брати е, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, окей, там, ну, але ж ну, він не взяв е, ті міста, про які він говорив. Краматорськ, Слов'янськ, йому ще до них ще пиляти і пиляти. Як мінімум ще кілька років таких самих боїв, як, як зараз. А, а чи зможе він вести такі бої в двадцять шостому році? Я, наприклад, сумніваюся. Тому що економіка в дуже складній ситуації в Росії, якщо трошки її підтиснути тарифами, то там вже буде не до того, щоб вести такі бої. Так, вони можуть концентрувати певні сили на певних напрямках, але такого тиску вже загального Росія не зможе фізично робити. Тому зараз Путін підняв максимально ставки. Путін розповсюдив оцю маячню по інформаційному просторі. Всі ми повторюємо і починаємо обговорювати цю маячню. А насправді головне завдання Путіна – просто затягнути час. Він розуміє, що Україна не піде ні на, ні на які обміни. Якщо Джей Ді Венс, наприклад, вважає, що хтось може щось поміняти, йому треба подивитися на карту, взяти експерта якогось з України, і щоб він йому розказав, що таке, наприклад, Азовське море, що таке Чорне море, як вихід до цього моря впливає на геополітичні суперечки Росії і України, що це означає для України, що це означає для Росії. Чи можливо, щоб Росія віддала якісь Запорізьку і Херсонську область? Це для Віткофа, це просто звуки. Знаєте, от як ми, якщо б ми зараз з вами розмовляли про Камбоджу, я, наприклад, про цю країну нічого не знаю. Мені сказали, що от давай поміняємо оцей район на цей район. Скажу, ну, по карті воно начебто виглядає однаково. Ну, яка різниця? Давайте поміняємо. Але експерт по Камбоджі скаже, ви що, ідіоти чи що? Ну, це, це просто нереально, тому що там є геополітичні, економічні, військові аспекти, тут це все треба враховувати. Американці поки що діють, от як, як ми з вами по Камбоджі діяли б. Їм треба трошки вникнути. Я, я впевнений, що в них і розвідка є, і пишуть вони, і коли фахівці по Україні і Росії це все читають, вони в шоці від того, що хтось каже про якийсь exchange of territories. Який exchange? Ну хіба що наші зараз зайдуть в Брянську область, і тоді будемо exchange робити. Ну це просто, але ж ви ж пам'ятаєте, що коли Україна була в Курській області, Путін просто збрехав Трампу, що там десять тисяч українських солдаток оточені. І Трампу цього достатньо було. Він сказав, так, все, зупиняємо війну, там заоточені українські солдати. Тобто ніякої, ну, тобто ні розвідка, ні спеціалісти тут не мають впливу. Тут е, іде е, гра в одні ворота. Путін йому говорить про печенєгів і про оточення українські солдати, а Трамп цьому вірить і починає ухвалювати рішення на основі маячні. Тому Путін на це й розраховує, що в, на саміті в Алясці він буде нести маячню, Трамп буде погоджуватися, це дасть Путіну пару місяців ще продовжувати оці атаки, війну і так далі. От те, що
Михайло, але якщо йде, якби мова про зустріч все-таки так лідерів, тоді це означає, що все-таки якісь попередні домовленості тоді є і можуть означати, тому що навіть, ну, пропагандисти російські вже говорять про те, що Путін та Трамп можуть оголосити про завершення так званої С В О. Тобто тут тоді вже не прогрівають, вони розуміють, що буде якесь тоді рішення. І скажіть, будь ласка, а чи купиться, скажімо так, Трамп на ось цю пропозицію Путіна обмеження, ну, якби вогню лише у повітрі та на морі? Що тоді для нас це означатиме? Чи нам на це треба погоджуватись тоді?
так, от Путін для того, щоб затягнути час, може вдаватися до таких речей. Тобто він може сказати, що давайте не повне, а на повітрі, на морі, І потім будемо говорити далі. А далі це означає, що війна буде продовжуватися, як і продовжилася. Єдине, що, можливо, не буде ударів по Києву, наприклад. Але ж по Запоріжжю вони можуть бити, так? Вони скажуть, це ж, це ж так, Харків, Суми, Запоріжжя, всі інші прифронтові міста будуть е, потерпати так само.
Харків, Суми, так, ну тобто.
От вчора кабом по автовокзалу в Запоріжжі, тому що вони скажуть, так це фронт, це не повітряно. Тобто, що таке повітряно, так? Тоді сажаємо Су тридцять чотири всі. Вони не літають, не кидають каби. Чи так буде? Щось я сумніваюся. Тобто, якщо так буде, якщо каби перестануть кидати, окей, добре. Тобто, тут же все в деталях. Якщо вони просто шахеди перестануть кидати по Києву, а по Чернігову продовжать і по Сумах, ну вибачте, ну тоді це ж, це ж маячня. Ми говоримо про ceasefire. Якщо ми говоримо про прорив, то тоді Путін має погодитися на повне припинення вогню. Далі можна говорити про що завгодно. десять років, поки не, не помре Путін. Далі можна говорити там що, що завгодно. Робочі групи створити, нехай там їздять раз на місяць до Стамбулу і про щось розмовляють. Але ми ж знаємо, що з росіянами можна про це говорити вічно, вони ніколи, якщо їм по морді не даси, вони ніколи не відповзуть. Це ми проходили вже мільйон разів за триста років. Тому тут все, все чітко. Стосовно того, що прогрівають чи не прогрівають. От тільки що я бачив твіт Дмитрієва, він написав, що це принесе мир, там неокони, там оці поджигателі війни будуть, не будуть сміятися п'ятнадцятого.
Мгм. Мгм.
Кого він має на увазі поджигателем війни? Головний поджигатель буде сидіти там, це Путін. Можливо, він не буде посміхатися, я не знаю, а, хоча він буде, він же КГБшник, він буде посміхатися. Але суть в тому, що те, що в російському інформаційному просторі йде певний зсув до того, що ну от уже СВО там начебто досягло своїх цілей. Оця вчора була інформація, що Козак з Кирієнко там щось, конфлікт якийсь і так далі. Козак сказав, що треба припиняти. Кирієнко, коротше, українці почали дратися до того, чи, чи вбивати українців, чи не вбивати українців. Ну, тобто, це дійсно цікава штука, це цікаві процеси, які явно свідчать, що, ну, ми про це постійно говоримо, еліти різні в Росії. Є еліти, які, яким вигідно продовження війни, це, очевидно, Кирієнко, Чемезов, Сєчин, Патрушев, які сидять на грошових потоках, на оборонній промисловості, Мантуров там і так далі, і шурують оці всі гроші, які переводяться з нафтодоларів, переводяться в рублі і потім витрачаються на війну.
А, звісно, а на руках залишається трошки е, профіту. Це, це вони роблять. А от та когорта еліт, які хотіли би жити по-новому, скажімо так, оце Дмитрієв, там, і оці а, молода поросль ФСБшна, яка бачить тому, що так може ж американців затягнути, інвестиції, мільярди, сотні мільярдів доларів, повернутися в Європу, те, що було, наприклад, п'ятнадцять років тому, коли Росія заробляла, ну, там просто триста-чотириста мільярдів євро тільки з Європою за торгівлю газом. Чому не повернутися в ті золоті часи, коли «Газпром» ще щось вартував? А, і тому, звісно, йде, йде от протидія. І тут, пам'ятаєте, ми з вами це говорили. Мій прогноз був, що як мінімум до вересня-жовтня оця стара група, група старих гвардійців, вони будуть тягнути максимально проведення ес ве о, війни, щоб максимально вичерпати ті гроші, які ще є в казні. Фонд національного достояння, там, добробуту, не знаю, і так далі. І е, коли грошей стане менше, це залежить від того, наскільки будуть жорсткими тарифи і наскільки буде низькою ціна на нафту. Якщо е, грошей в казні не буде, то ця група просто скаже: окей, добре, давайте тоді якось думати про це. Але я не бачу, що зараз, наприклад, от прямо зараз, у них гроші закінчилися. У них гроші є. Потім оці зливи на минулому тижні, що генерали пообіцяли Путіну за два-три місяці рішити е, вопрос з Донбасом. Ну, вони так обіцяють йому. Спочатку два-три дня було, а потім е, вже два-три місяці і вже е, одинадцятий рік. Але суть в тому, що е, я думаю, що ця стара гвардія ще хоче поборотися за гроші. Ще провести аж десь до, до жовтня, ну, вибачте, це ще майже три місяці, пропустити кілька там десятків трильйонів рублів, чому би ні?
Мгм.
А Дмитрієв, от оцей вояж Віткофа, і знову, бачили, це був бенефіс Дмитрієва, він один ходив там публічно з ним, проводив його, їв там і так далі, чебуреки, і, і тобто це працює оця група еліт. Наскільки е, оця зустріч в Алясці, я думаю, організована, звісно, це млада реформаторами, оціми молодими КГБшниками, а не, а не тою старою групою. Тому що стара група продовжує довбити фронт, посилати м'ясо і так далі. А от молода група організувала саміт на Алясці. Тут цікаво, чи дійсно ця молода група змогла переконати Путіна і в тому числі оцю стару гвардію, що все, треба вже зворачуватися. Давайте, от, до речі, ваша гіпотеза, вона сюди лягає. Тобто, якщо зараз оголосити повітряне і морське там, ceasefire, припинення вогню, то тоді гроші ж можна далі е, заробляти. Тобто посилаєш м'ясо, точно так же, і ще йдуть держзамовлення на снаряди, там все це можна прокручувати. Але, з іншого боку, вже Дмитрієв починає відпрацьовувати сворачування С В О. Тобто паралельно починається процес. Вам дається можливість Старої гвардії допрацювати, оскільки ви, оскільки візьмете землі, стільки й буде. Да? До, до, що таке? Тому що повітряне наземне е, припинення вогню, воно не передбачає визначення лінії розмежування, да? Як, як е, між Кореями. Так? Е, оці, оцієї демілітаризованої зони поки що немає. Вона буде визначатися ситуацією на землі. І тут Путін, Путіну обіцяють, що дай нам ще там пару місяців, ми дійдемо до Краматорська, наприклад, або візьмемо його. І е, тому буде, і давайте на, в повітрі, на морі можемо зупинитися. Тут стара гвардія продовжує заробляти гроші, ви, ви, вигризаючи ще територію українські, а молода гвардія вже паралельно формує якісь бізнеси, відкриття нових бізнесів після того, як знімуть санкції з Росії, коли буде повне припинення вогню.
Михайле, але чи, скажімо так, створив Путін, так, перепрошую, не Путін, а Трамп такі умови для Путіна, що той може погодитися, ну, якби на повністю на ceasefire під час цієї зустрічі?
Я думаю, що на повний ceasefire ні. Тобто Путін знову, і, і, повторюся, його головне завдання – затягнути час. Тобто Путін може сказати, ну, по-перше, якщо вони втягнуть Трампа в якісь розмови про обмін територіями, то це взагалі процес, можна сказати, все. Це перетворення на те, що відбувалося у квітні, в травні, оці безкінечні якісь розмови ні про що. Який обмін територіями, потім вони приходять до українців, українці кажуть, да не буде ніякого обміну, ну, ну забудьте про це, ну не буде ніякого, не, не можна торгувати українські землі за українські землі. Ви тут, американці з росіянами, чого ви, що ви тут робите взагалі? Це наші землі, не треба нам радити, як продати нашу землю за наші ж землі, за, за життя наших, наших українців. Загинуло дуже багато українців за те, щоб просто віддати Росії землі за наші землі, це просто маячня, повна маячня. Це капітуляція. Це означає, що ми програли війну. Але ми ж не програли війну. Ми її не програли. Щоб її прогнати, програти Путіну, ще треба винести всю Росію на алтар війни. От, от, оце треба йому зробити. Під донишко винести. В нього вже бази зберігання техніки під донишко винесли. Але в нього ще є гроші, ще якісь корисні копалини, в нього є людський ресурс. От йому це все треба покласти на алтар війни. Я не думаю, що це всім подобається там в Росії. Тому е, Путін буде намагатися затягнути час. По-перше, він може сказати для затравки: окей, я, я погоджуюсь на повітряне морське припинення вогню, і давайте розглянемо питання обміну територіями. Трамп скаже, це супер, great, зустріч, просто супер, супер, прогрес, е, все, робочі групи, Стамбул, починаємо опять. Мединський приїжджає, розказує про печенєгів, і знову ж таки, оці два-три місяці вони виграють. Далі Трамп каже, так що у нас відбувається? Я накладую тарифи зараз, чи не накладую тарифи?
Ну, і тоді вже європейці, Зеленський знову. Це буде знову, от, от, знаєте, по спіралі ми рухаємося весь час. Чому не по колу? Тому що ми піднялися, якщо порівнювати те коло, яке було, наприклад, там в лютому, березні, квітні, травні, то наразі існує механізм, як американці нам продають зброю за європейські гроші. Це дуже важливий механізм. Тоді не було такого механізму, ми дуже боялися, що американці просто припиняють поставки зброї, і це означає, що Україна може залишитися взагалі без озброєнь, те, що й треба Путіну насправді. Зараз такого не може бути, ну, окрім того, що Трамп може ухвалити політичне рішення заборонити нам продавати зброю. Але, знову ж таки, у нас на даний момент краща ситуація, ніж півроку тому, з точки зору нашого П К і європейського П К. І тому тут чим більше часу ми йдемо вперед і розвиваємо наші оборонно-промислові спроможності, тим нам легше говорити Трампу, що ти, у тебе немає золотої акції, ти не можеш нам диктувати умови. Якщо ти хочеш допомогти, допоможи, ми тобі будемо дуже вдячні, ти отримаєш Нобелівську премію, і взагалі ти, от, у нас взагалі-то є фонд відновлення України, США Україна, який має вже починати працювати. І український уряд над цим працює. Тому ось, будь ласка, інвестуй, створюй умови, коли є безпекова ситуація сприятлива, інвестуй, працюй, заробляй гроші, ми будемо разом жити добре і багато. Але наразі ситуація така, що Аляска – це шанс для Путіна затягнути час.
Михайло, тут лишилося кілька днів, подивимось так, як воно буде, обов'язково тоді проговоримо, тому що ми зустрічаємося з вами часто, і за що вам безмежно дякую за те, що ви приділяєте свій час.
Так. Дякую.
Мені це, це цінно для мене, дуже дякую вам. І давайте дякувати глядачам за підтримку. Друзі, традиційно вас закличу, підпишіться на YouTube канал Кутнова та обов'язково поширте це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Михайло, я буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Так, до побачення.